Всім привіт, друзі! До вашої уваги лот взуття відомого бренду XERO. Вони всі одної моделі, представлені у двох забарвлень, світлого та темного. Вони дуже стильні. Вони всі в такій фірмовій коробці. Зручна підошва, вони з замш та шкіри, легкі та зручні. Розмір від тридцять сьомого до сорок восьмого. Вони підходять для чоловіків та для жінок. Всього в лоті десять пар, вісім пар темного кольору та дві пари світлого. Вартість лоту шість тисяч п'ятсот гривень. Ціна однієї пари шістсот п'ятдесят гривень. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Плюс у Viber. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!